Уявіть, що ви входите в будь-яку ситуацію з повним контролем. Ваше тіло, ваш розум, ваші емоції – все працює в ідеальній гармонії. Це те, чого досягав Аянокоджі у білій кімнаті. Але що, якщо я скажу вам, що ви можете розкрити ті ж самі секрети сьогодні? Ми розберемо, як Аянокоджі досяг ідеального балансу розуму і тіла. Білу кімнату вважають таємничим, жорстоким тренувальним майданчиком. Вона виштовхнула його за межі людських можливостей, як ментально, так і фізично, але вам не потрібно жити в підземному приміщенні, щоб розкрити ці навички. Біла кімната – це не стільки місце, скільки метод. Я думаю про неї як про план оволодіння собою. Приклад. Уявіть, що ви прокидаєтеся рано вранці. Ваш розум вже сфокусований, ваше тіло готове до всього. Це і є біла кімната. Настрій, повна відданість вдосконаленню. Знаєте, що найцікавіше? А саме те, що ви можете створити свою власну білу кімнату у себе вдома. Ось як ви можете це зробити. Почніть з малого. Присвятіть 15 хвилин вранці тренуванню свого розуму, медитації, читанню або просто роздумам. Саме так Аянокоджі розвинув свою гостроту розуму. Розумова майстерність, контроль над своїми емоціями, як у Аянокоджі. Найбільша зброя Аянокоджі – це його бойові навички і його спокійний розум у найхаотичніших ситуаціях. Він залишається холоднокровним, коли інші втрачають контроль. Ця здатність походить від однієї простої істини. Емоції потужні, але вони не є вашим господарем. Наприклад, припустимо, ви в палкій суперечці або ваш день йде не за планом. Більшість людей реагують миттєво. Злі, напружені, емоційні, але Аянокоджі витримує паузу, оцінює ситуацію, а потім діє. Це і є емоційний контроль. Ось як ви можете робити це далі. Коли ви відчуваєте, що емоції беруть гору, зробіть паузу на 5 секунд. Зробіть глибокий вдих, а потім запитайте себе, що зараз найкраще зробити? Ця крихітна мить може змінити все, допомагаючи вам зберігати спокій, як Аянокоджі. Третє. Фізична майстерність, розвиток сили, витривалості та гнучкості. Тепер Аянокоджі не просто розумний, адже фізичні тренування не менш інтенсивні. Він має необмежену витривалість і надлюдську гнучкість. Але ось у чому секрет. Справа не в багатогодинних тренуваннях, а в розумному цілеспрямованому тренуванні. Приклад. Уявіть собі, що Аянокоджі – справжній стратег. Навіть у своїх тренуваннях він зосереджувався на оволодінні базовою силою, витривалістю та гнучкістю. Для цього вам не потрібен шикарний тренажерний зал. Ось як ви можете це зробити.
Почніть з вправ з власною вагою. Віджимання, присідання та планка – ваші найкращі друзі. Робіть по 3 підходи тричі на тиждень. З часом збільшуйте кількість повторень або ускладнюйте вправи. Так ви набудете сили та витривалості, необхідних для створення власної білої кімнати. Біла кімната – це не просто фізичне чи розумове тренування. Це було про створення середовища, де не існує відволікаючих чинників. Ви можете створити власну білу кімнату. Це може бути ваша спальня, спортзал або навіть парк. Головне, щоб у вас був простір, присвячений вашому самовдосконаленню. Знайдіть місце, де ви зможете повністю зосередитися. Воно не обов'язково має бути ідеальним, але це має бути простір, де ви зможете розширити свої межі. Це місце, де ви будете тренуватися так само, як і Аянокоджі. П'яте. Баланс розуму і тіла. Шлях Аянокоджі. Зрештою, справжня сила Аянокоджі походить від балансу розуму і тіла. Тренувати свій розум так само важливо, як і тренувати своє тіло. Вам не потрібна надлюдська сила, щоб бути непереможним. Потрібно бути розумним, спокійним і сильним. Наприклад, я думаю про це так. Який сенс бути фізично сильним, якщо ти втрачаєш контроль над своїми емоціями? Аянокоджі опанував і те, і інше. Він тренував своє тіло, щоб бути гнучким і сильним, але його розум завжди був на два кроки попереду. Тепер ваша черга розкрити секрети Аянокоджі, побудувати власну білу кімнату, відточити свій розум і зміцнити тіло. І тоді ви опануєте абсолютну рівновагу, як і Аянокоджі. Не забудьте підписатися, щоб знайти ще більше порад із самовдосконалення. А що б ви тренували спочатку – тіло чи розум? Дайте мені знати в коментарях.